Електроніка TechDuo поєднала в собі перевірені раніше рішення, просунуті функції для сучасних автомобілів, компактний корпус контролера і просту в обслуговуванні проводку. Це розробка дві тисячі дев'ятнадцятого року, передбачена під чотирьохциліндрові двигуни. Комплектація включає блок управління TechDuo чотири циліндри, проводка комунікаційна чотири циліндри з фішками Valtec на газові форсунки і фішками універсального типу без роз'ємів на бензинові форсунки. Фільтр для тонкого очищення газу один вхід, один вихід, датчик тиску, вакууму і температури газу П Т С нуль один комбінований, перемикач виду палива, вакуумний штуцер п'ять міліметрів, монтажні комплектуючі та датчик рівня газу. Особливості. Сенсорний перемикач з можливістю вибору налаштування кольору. Ергономічний блок управління дозволить розмістити навіть в авто, де мало вільного місця під капотом. Корпус контролера виготовлений з композитного полімеру. Удосконалено процесор, збільшено його показник швидкодії. Роз'єм тридцять два контакти. Взаємодія з Tech O B D, функція автоматичної діагностики, функція виявлення помилок і несправностей при встановленні обладнання, обслуговування автомобільних двигунів Valvetronic, корекція по тиску газу, по температурі редуктора, по температурі газу і обертам двигуна, можливість автоматичного визначення типу уприскування бензину, присутня можливість завантаження сигналу запалювання і обертів з імпульсу форсунок. Виробник пристрою – польська компанія LPGTECH. Гарантійне обслуговування на контролер тридцять шість місяців, на датчик тиску і перемикач діє гарантія дванадцять місяців.